Автівка для Збройних сил України. Антикризова команда Міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу знову привезла підсилення для захисників. Координатори штабу, співпрацюючи із закордонними партнерами, сім'єю Максиміліана та Альоною Гудар, змогли цього разу передати позашляховик для військової частини.
Від родини вінничан, що проживають тепер в Німеччині вже певний, тривалий час, але вони постійно на зв'язку з гуманітарним штабом, і автомобіль – це не єдина форма допомоги, були різні засоби для зігріву, там, продукти харчування і багато-багато чого іншого.
Замаскований у колір хакі повнопривідний «Ніссан» одразу заступить на військову службу. Машина пройшла повний техогляд, тож проблем із нею у захисників не буде.
Хорошо, що він на механіці.
Да, механіка.
На війні потужні та маневрені позашляховики, незамінні помічники у розвідці, швидкому переміщенні з позиції на позицію, вивозу поранених.
Повноприводна машина, вона може долати бездоріжжя, будь-які перешкоди і пересуватися в тих місцях, де дороги, звичайно, немає просто взагалі. Відповідно, машина з повним приводом, з високим кліренсом, вона дуже є потребою і негайною для виконання завдань.
Команда ГумШтабу концентрує свою увагу на допомозі переселенцям, забезпеченні необхідним прифронтових та деокупованих міст. Та в пріоритеті залишаються героїчні захисники, які вибивають ворога з України. Тож додачу до автівки військовим передали потужний зарядний пристрій на 1500 Вт.
На передовій, на нулі не завжди є можливість підключити, скажімо, електрику, скажімо, а це дає, ну, заряд рації, старлінків, зв'язок.
Такі зустрічі військових та влади – це можливість обговорити нагальні проблеми і швидко їх вирішити.
Маскування.
Щось по облаштуванню бліндажів, окопів вам потрібно, там скоби, плівка, ну і все, що там, цвяхи.
Ну, розходний матеріал потрібний завжди, да.
Потрібен?
Облаштування позиції, воно триває постійно, то есть, ну, і супротивник веде вогонь, то есть.
То ми вам з неділі від гуманітарного штабу передамо.
Допомога, яку вдається збирати ГумШтабу та постійно передавати, це результат згуртованості громад області та української діаспори за кордоном. Всі як один самоврядці, волонтери, благодійні фонди намагаються забезпечити фронт найнеобхіднішим для наближення перемоги.